У прямому сенсі відірвало дах. У п'ятницю близько півночі на Рівненщині трапилась жахлива та моторошна Д Т П на трасі Київ-Чоп поблизу села Ситне колишнього Радивилівського району зіткнулися вантажівка та легковий автомобіль.
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля ВАЗ, двадцятип'ятирічний житель Тернопільщини, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем «Мерседес-Бенц» із напівпричепом під керуванням тридцятиоднорічного мешканця Львівщини. Унаслідок Д Т П від отриманих травм на місці події загинув пасажир легковика, вісімнадцятирічний житель села Крижі Тернопільської області. Водій вантажівки не постраждав та, відповідно до огляду на стан сп'яніння, був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочато досудове розслідування.
Відомо, що водія легковика настільки затисло в авто, що його довелось деблокувати рятувальникам.
На місце аварії рятувальники за допомогою спеціального обладнання оперативно деблокували із вщент понівеченого легковика ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять потерпілого водія та загиблого пасажира. Водія доставлено до медичного закладу, його стан оцінюють лікарі. З метою недопущення загоряння вогнеборці від'єднали клеми акумуляторів у автомобілях.
Внаслідок автопригоди пасажир легковика, вісімнадцятирічний хлопець, загинув на місці. Водія автомобіля госпіталізували у медзаклад, а водія вантажівки лікарі оглянули та відпустили.
Постраждало двоє осіб. Одна молода особа, чоловік вісімнадцять років, значить, ніби загинув на місці події. Другий е, чоловік, мешканець Тернопільської області, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, значить, з політравмою е, був госпіталізований в Радивилівську е, центральну міську лікарню. Які в нього були травматичні ушкодження? Закрита черепно-мозкова травма, перелом виличної кістки справа, садна обличчя, розсічені рани правої губи.
Наступного дня і знову близько півночі трапилась іще одна моторошна Д Т П. Цього разу у Рівному на вулиці Василя Червонія внаслідок зіткнення двох легковиків один перекинувся на дах.
Поліцейські встановили, що тридцятишестирічний рівнянин, водій автомобіля «Шкода Октавія» на смузі зустрічного руху зіткнувся із «Део Ланос». Від удару «Шкода» перекинулась на дах. Попередньо, зі слів водія, він не впорався із керуванням на слизькій дорозі. Унаслідок автопригоди тілесні ушкодження отримали дві двадцятитрьохрічні пасажирки та водій перекинутого легковика. Їх усіх із різними травмами доставили до лікарні.
Відомо, що внаслідок цієї автопригоди травмувались шестеро осіб. Водій одного із легковиків спершу відмовився від госпіталізації, втім згодом йому стало зле, тож медики відвезли його в Рівненську обласну клінічну лікарню. Від госпіталізації відмовився і керманич іншого легковика та його пасажир.
Жінка двадцять один рік, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана кисті в стані середньої тяжкості. Наступна жінка двадцять три роки, забій обличчя, перелом кісток носа, перелом е, плечової кістки. Наступна жінка також двадцять три роки, закрита черепно-мозкова травма в стані середньої важкості, водій другого транспортного засобу, чоловік тридцять дев'ять років, травма правої кисті, він відмовився від надання допомоги та госпіталізації.
Відомо, що за результатами огляду на стан сп'яніння водій легковика Део був тверезий. У керманича іншого легковика правоохоронці відібрали біологічні зразки.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий Рівненського районного управління поліції розпочав досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
На щастя, у цій дорожньо-транспортній пригоді усі лишились живі, втім її могло і не бути, якби водії не нехтували правилами дорожнього руху та зважали на дорожню обстановку. Ірина Жуковська, телеканал ай ті ві.